Ну що, давайте поговоримо про PandaBuy. Пройшло вже три, більше ніж три місяці з моменту рейду, і я поділюся своїми думками. Вони нічим не підкріплені, тільки моїм досвідом та думками. Я вважаю так, що навіть якщо PandaBuy повернеться, це буде дуже важко, тому що всі рахунки заблоковано, директори та працівники також під арештом. Товари нам в жодному випадку не повернуть, тому що коли прийшов рейд, прийшла поліція, вони заарештували також і всі товари, все майно, яке було на всіх складах. На перевірку, типу. Це означає, що навіть у випадку, якщо так станеться, що вони повернуть товари на склад, на жодному з товарів не буде вашого ідентифікаційного коду клієнта. І це значить, що склад жодним чином не зможе зрозуміти, який товар якому клієнту належить. Все, треба шукати інших перевізників, вони вже є, але будьте обережні.